У горах усе інакше. Тут дихається на повні груди, тут особлива тиша і час тече повільніше. Але не на будівництві Smart Hill. Тут інші ритми, інша динаміка, про яку зараз розкажу в деталях. Займаємось утепленням відкритих терас по вулиці Курортній. Завершили електромонтажні роботи на десятому поверсі та працюємо на сходових клітинах. Завершено установку систем кондиціювання в комерційних приміщеннях. Проклали трубопроводи водопостачання в комерційних приміщеннях та розпочали ремонтні роботи. Розпочали роботи з благоустрою по вулиці Свободи. Зробили вводи кабелів зовнішньої електрики. Виконали розводку слаботочних кабелів на сповіщувачі та датчики задимлення з другого по дев'ятий поверхи. Триває монтаж пожежних труб по всіх поверхах. Виконали штукатурні роботи на восьмому поверсі. Наразі займаємося аналогічними роботами на дев'ятому та десятому поверхах. Прокладаємо трасу зовнішньої каналізації. І вся ця швидкісна динаміка задля вашого спокійного відпочинку та стабільного пасивного заробітку. Вже скоро. Приєднуйтесь та отримайте максимум у серці Карпат.